Вітаю, мої добрі! Всі ми любимо гаджети. Ну, якщо ви зайшли на цей канал і, в принципі, потрапили на якісь топ п'ять гаджетів від якогось блогера, то ви їх любите, я їх люблю. І всім нам цікаво подивитися, ну, чим же ж користуються різні інфлюенсери, блогери, десь там зірки, можливо, кіноактори чи актриси, акторки. І ось я якраз такий, знаєте, блогер дрібного розливу. Маю можливість користуватися великою кількістю девайсів, всяких різних штук, і це не тільки пов'язано з, там, я не знаю, айфонами, макбуками, усілякими навушниками, мікрофонами, а це і, в принципі, ширший спектр. Це ви зрозумієте в цьому відео. Тому я хочу з вами поділитися саме топ п'ять девайсами, які я не просто потестив і потім віддав, а саме купив собі. Тобто взяв і почав користуватися на повну основу. Тому з вами блогер у такого маленького розливу Мокіч, сервіс смарт-шопінгу ось такого гігантського розливу hotline tua, і ми починаємо відео про топ п'ять девайсів, які я собі нещодавно купив. І перший девайс це, звісно, Nintendo Switch два. Це прекрасна річ. Я така, знаєте, мамкіна черешня, яка дуже любила грати ще з дитинства. Але потім, в якийсь момент часу, коли мамкіна черешня стає вже такою, знаєте, в'яленою вишнею і черешнею, чи, ну, коротше, вже процес в'ялення починається, у черешні з'являється, значить, пару дітей, собаки, коти, відповідальність, то грати можна, ну, хіба що на смартфоні, в незрозуміло що. А оскільки ми вже діди, то ці ігри сучасні молодіжні для нас не підходять. То ми починаємо закидувати всі PlayStation та всі комп'ютери, тому що часу на це зовсім не вистачає. І ось з'являється Nintendo Switch, потім Nintendo Switch о лед. Я беру Nintendo Switch о лед собі на тест. Розумієш, це ідеальний варіант для мене, тому що ти можеш пограти іноді в незрозумілих містах, поки дитина спить в машині, чи ти поїхав кудись на відпочинок, чи увечері лягти поруч з дружиною е- і пограти в ту саму гру хвилин п'ятнадцять-двадцять, це просто чудово. Але були, звісно, нюанси, бо в першій о лед-версії приходилося трохи миритися з не надто сучасною картинкою, все витягувало, звісно, геймплей в іграх, але в другому поколінні це пофіксило, у нас тепер завжди в кишені Ray Tracing, ді ел ес ес і всі оці новомодні графічні прибамбаси Cyberpunk. І знаєте, це диво. І мозок просто не розуміє, як може бути так гарно на такому компактному девайсі. Тому ті годин десять-п'ятнадцять, які я награв за пару тижнів, доводять, що це девайс номер один для мене. І обов'язково подивіться огляд Nintendo Switch, чи він отут виліз. Якщо не виліз, то будуть в описі лінки, один з них буде якраз на огляд Nintendo Switch два. Там великий сорокахвилинний огляд, і я там сказав все, що хотів. Другий девайс — це Insta триста шістдесят ікс чотири. Е, незрозумілий на початках для мене девайс.
І він з'явився в мене якраз в той проміжок, коли кліманула білка, що треба покращувати, значить, картинку. У мене така білка іноді хватає, я думаю, то камеру треба взяти, щоб записувати якісніше, то ще щось. І ось в один з таких моментів я зрозумів, що мені не вистачає Insta триста шістдесят, точніше не, не саме Insta триста шістдесят, а триста шістдесят камеру, тому що їх можна крутити, прикольні ракурси, можна вставляти куди хочеш, оці всі подовжувачі. Це клас. Особливо в наші часи, коли заборонено літати на дронах. І, звісно, та сама велоподорож, якою я постійно займаюся, вона вже не така гарна, як була раніше. Е, тому ти знаходиш якісь нові методи. І ось саме метод з Insta триста шістдесят довів, що е, це не так просто. Так, мені захотілося камеру, я зайшов, звісно, на Hotline, подивився, які там є зараз у нас варіації. І, ну, в принципі, монополіст у нас саме Insta триста шістдесят. І е, знайшов на той момент, на минулий рік це ікс чотири сама топова була. І ось починається знайомство. Перші е, кадри, вони просто жахливі були, тому що м- для того, щоб правильно виставляти картинку на Insta триста шістдесят, недостатньо познімати. Ти знімаєш і ти думаєш як оператор, а потім віддаєш на монтаж. Якщо не сам ти монтуєш, а в моєму випадку не сам я монтую, то людина, яка монтує, вона зазвичай отримує плоску, плоский кадр, який вже виставлений, його просто треба підрізати по нормальним фазам і вставити. А тут він отримує коло, да, і е, має сам бути режисером і виставляти кадр як хоче. І від цього, звісно, залежить <laughs> багато чого, тому що зазвичай люди, які монтують, це монтажери. А саме режисери монтажу – це така дуже рідка професія, вона точно не в блогерському світі. І після перших спроб, ну, виходила приблизно така картинка, як ви зараз бачите. Ця сферична, така вона не мачиться зовсім з тою картинкою, що дає інший девайс для зйомки, будь то iPhone чи інша камера. І це мене трошечки, так знаєте, здивувало, і я перестав користуватися сильно цією камерою, користувався лише в одному кадрі, от в такому, як ви зараз бачите, і вставляв собі в рота, і це дійсно смішний, прикольний фановий кадрик, і він давав е, <laughs> якийсь фанчик. І були проблеми з Insta триста шістдесят, тому що це великий об'єм файлів, його треба, ці файли в форматі I N S V е, скидувати в фірмовий додаток Insta триста шістдесят, він дуже кривий, дуже повільний. Ну, коротше, майже про цю камеру я забув. І ось на початку цього року починається в мене мотосезон, тому що з'явилися проблеми з коліном, з велосипеду трошечки я так приспустився, почав їздити на мотоциклі. І я розумію, що в мене нема шансів, крім як от Insta триста шістдесят, знімати контент на мотоциклі, тому що отак iPhone, як на смартфоні, я не візьму і не буду знімати, тому що на мотоциклі можна вбитися. Це дуже-дуже напряжно і дуже-дуже важко. І ось я зняв там випуск, поїхав в Шацькі назад.
Е, повертаю матеріал і розумію, що у мене більше знято на Insta триста шістдесят, і якщо показувати лише там моє обличчя і перед, то ну, це буде не дуже гарне відео. І потім ми якраз з людиною, яка монтує ось це відео, посиділи, подумали, він мені попідказував багато чого, за, за що тобі, Вовчик, дякую. І е, ми зрозуміли, як можна працювати з цим матеріалом прям чітко. Бачите, майже рік знадобився. Його можна порізати на різні фрагменти, на різні плани, там, крупності, і ти будеш прям бачити майже там п'ять камер всього з одної. Тому я вважаю, що для мене це девайс номер один. Я не використовую для того, щоб знімати сферичне відео. Пару разів я там, щоб люди подивилися на Патреоні, як це працює, але загалом нікому це сильно не цікаво. Це як, от, знаєте, три ді в телевізорах колись було і, і загуло. Але зараз, за рахунок того, що з'явився мотоцикл, я розумію, що в мене прям п'ять камер, а може і шість склеєно в одну. Це дуже практично. Тому девайс номер два – це дійсно Insta триста шістдесят, в моєму випадку ікс чотири вже вийшла ікс п'ять. Не так персонально мій девайс, як наша студійна камера для Hotline точка ua, але це не відміняє мій захват від цієї техніки. Повнокадрова матриця, компактний корпус, олдскульний дизайн і неймовірна картинка, яка досягається інтегрованими лутами. Реально, найкраща камера з усіх, що я юзав за останні часи, і ще й за дуже адекватний прайс. З недоліків лише те, що вона дійсно може перегріватися на записах понад годину, якщо навколишня температура двадцять плюс градусів, і вона стоїть під сонцем. Відео про цю камеру також дивіться на каналі, там все дуже детально. Пристрій від комарів. Неочікувано, та? Але третє місце займає пристрій під назвою Thermacell E п'ятдесят п'ять, з яким я випадково просто познайомився. Він мене постійно лежав в багажнику. І коли підійшла от саме суть до подорожі, коли ми з дитиною, з кемпером поїхали з причіпом е, на природу, приїжджаємо, там купа комах, всього, я просто втикаю цей картридж в цей Thermacell і просто все зникає. Ну, в плані не все перед очима, а комах нема, комарів нема. І це просто шик. Тому що кожен раз на природі у нас навіть один, одна зйомка зірвалася, коли ми з родиною приїхали знімати глемпінг, а було дуже багато комах, і ми просто розвернулися і поїхали назад, бо дитині і дружині було дискомфортно. Тепер все це вирішено, я з цією штукою їжджу постійно. Є недоліки. Перший недолік, вона е, має в собі, по-перше, вартість, та, вона там дві з чимось тисячі коштує, ця Thermacell E п'ятдесят п'ять, це фумігатор чи якось так.
Ем, що, в принципі, не дешево. Два — це ці картриджі, які також по тисячі плюс продаються. Їх вистачає, звісно, на годин сорок, але е, ну, це не дешево. Сам девайс працює від зарядки п'ять годин десь, е, заряджається від ю ес бі, ну, в принципі, можна від павербанка юзати. І головний недолік для мене, він, е, коли ти вже вставив картридж, то він може витікати. Тобто я в машині його ставлю, воно десь там перехиляється, і в мене вже нема тої рідини в тому картриджі. Але повірте мені, так як оця штука знищує комарів, ну, напевно, жоден спрей тобі не зробить. Тому моя рекомендація і номер чотири. Номер п'ять AeroPress Go. Не повірите, та ви могли подумати, що вершина мого гаджетоманства — це якраз Thermacell, то є п'ятдесят п'ять від комарів, але ні. Це AeroPress. Що таке AeroPress? Це, як же ж це правильно назвати? Напевно, це ручний пристрій для заварювання кави. У мене є машинка та велика еспресо, яка дрібнить каву, там купа всього. Це Philips Latte Go, здається. Воно достатньо недешеве, кава непогана. Але коли я взяв цей AeroPress, яким раніше користувалися мої друзі, ми постійно в подорожах пили звідти каву, але сам я цього не готував. І ось для подорожі, просто для проби я вирішив взяти, для того, щоб брати з собою і робити смачну каву, і зрозумів, що мені та еспресо-машина вже вдома не треба. По-перше, процес класний, він дуже легкий, дуже прикольний. Е- кава набагато смачніше виходить, тому що багато різного пов'язано з цим. Перше, це кава для фільтра і з таким помолом вона зовсім відрізняється по смаку, ніж кава для еспресо, та там різна обсмажка. Для еспресо-машини вона, можна сказати, пересмажена, така сильно засмажена. Для фільтра і подібних девайсів вона така більш недосмажена. І оця недосмажена дає тобі е, більше смаку такого, знаєте, натурального ягідного. Якщо ви то любите, то пробуйте. Коротше, AeroPress, його зручно з собою брати, воно все впакується в одну таку коробочку маленьку, вже з чашкою. Е, тільки фільтри треба докупити, вони не дешеві, щось, здається, п'ятсот гривень той набір фільтрів, але їх вистачить, я думаю, на, на два роки. Ось так. AeroPress Go. Моя рекомендація. Звісно, у мене це не всі девайси, які за нещодавно з'явилися, як мінімум, туди можна додати ще мій мотоцикл Honda сі бі шістсот п'ятдесят ер, який нещодавно у мене з'явився, також можна вважати девайсом. Це мої колонки Sonos, той самий MacBook, ну там про iPhone взагалі можна не казати. Все воно з'являється і можна продовжити цей список довго і нудно, але от саме таке, що заїло сюди всередину, я вам назвав, це ось той топ п'ять. І, звісно, весь цей топ п'ять ви можете знайти на hotline ua. Буде навіть лінк в описі з усіма цими товарами, тому заходьте, вибирайте і користуйтесь. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!